Що ж, давайте чесно, це був ще один непростий тиждень з нашого з вами життя. І я би дуже хотіла, аби найскладнішим в цьому було всього лиш зробити 5 замальовок у скетчбуці. Втім, серед всього цього хаосу скажу вам, що малювати і знімати оцей відеозвіт за другий тиждень челенджу березневих замальовок було, ну, хоч чимось, що давало мені протягом тижня відчуття опори під ногами. В буремні часи з вами живемо, але, ну, що вже, нам своє робить. Мене звати Анта, я тут малюю картинки, намагаюся не здуріти, та й ви, напевно, теж малюєте картинки і намагаєтесь не здуріти. Або ви любите дивитися на те, як малюють картинки, тож, ну, раз ми всі тут з вами <laughs> зібралися на теренах Ютубу, час трошечки видихнути і поговорити про черговий відрізок нашої спільної творчої подорожі. Швиденьке пояснення, що тут взагалі відбувається. Аби розмалюватися, я вирішила розписати завдання челенджу на кожен день робочого тижня протягом березня. І щопонеділка виставляю теми списком в себе на сторінці спільноти YouTube каналу. Я малюю сама, і я з радістю кличу усіх вас, хто бажає до нас долучитися. Якщо ж ви пропустили попередні тижні, це абсолютно не страшно. Ви можете разом з нами почати з понеділка нові завдання, та й по всьому. Мета тут відпрацювати звичку малювати щодня і просто гарно провести час, а не тільки просто поставити галочки в списку завдань. Вже є випуски про моє вступне слово, чому я це все понапридумала собі, і є випуск про перший тиждень з замальовками. Якщо ви ще не бачили і вам цікаво, обов'язково подивіться ці відоси також. Завдання списком будуть в описі до цього відео і на спільноті YouTube каналу. Я дуже вдячна усім, хто долучається, тому що, ну, гуртом завжди більше мотивації і завжди цікавіше робити подібні штуки. Я й сама дуже надихаюся, коли бачу ваші пости. Для другого тижня я обрала як загальну тему малювання предметів. В основному я малюю персонажів і пейзажі, тож це не зовсім <laughs> моя штука. І ще я завжди любила більше фентезі, а не sci-fi, тому мало малювала техніку всі ці роки. Але мені дуже подобаються дизайни, пов'язані з технікою, там з якимись космічними кораблями і з технологіями. Ну і насправді, може, десь в паралельному всесвіті я займалася б малюванням саме якихось подібних тем. Втім, челендж не для придумування дизайнів, а просто для щоденних скетчів. Тож я трошечки неочевидно обирала цей список, ну і зробила його, скажімо так, <laughs> більш простим і буденним. Отже, в понеділок завдання було суто таке для розігріву – помалювати взуття.
My ladies.
This is Jill. This is my lady Amy. Little Susie. Brianna. You know why we call her Brianna, right? No. It's a long story. Shaniqua. Helga.
Мені колись давали таке завдання в університеті, і на мене був напав ступор. You see, я вчилася за кордоном в художньому виші в Німеччині, але у них там рисунка і живопису в тому звичному для нас з вами форматі не було взагалі. І більшість студентів не малювало геть зовсім. Ну а серед тих, хто малював, чесно кажучи, загальний скіл був дуже слабенький. Дисклеймер, я не засуджую, я не хочу якось здатись надто зверхньою. Просто це така особливість освіти. У них не вимагається здавати рисунок абітурієнтці вже після 11 класу, як у нас. Вони не ходять по пару років в художки малювати натюрморти і гіпсові голови. Їх, тупо цьому не вчать, і тому нічого дивного. Натомість я маю заради справедливості підкреслити, що от за моїми спостереженнями, скільки я років там навчалася, спілкувалася із викладачами, і з іншими студентами, вони куди більш такі, знаєте, вільнодумні і креативні, як митці і дизайнери. У них от просто інша школа. І от я з першого курсу в плані замальовок була одна із сильних студенток в нашій групі. Це, напевно, єдине, в чому я <laughs> хоч в чомусь була молодцем. Але, я скетчила в більшості людей і персонажів. Ну і от нас посадили і сказали помалювати наше взуття. І у мене просто сталася паніка. Я просто не розуміла, як до цього підступитися, з чого починати, що робити. А натомість ті, хто взагалі не займався малюванням, як це не дивно, вони просто такі з ноги вирвалися в процес і абсолютно невимушено стали скетчити. І тоді було мені дуже важко з цією вправою, але, знаєте, at least I learned something. Окрема дискусія, чи окей художнику просто знайти свою нішу та малювати її, і мати єдиний стиль, там однакові впізнавані кольори і ракурси. Насправді, я думаю, що це нормально. Ти можеш бути геніальним, скажімо, от в малюванні дівчаточок з квіточками, з волоссям, що розлітається. Але особисто по собі я знаю, що персонально мені цікаво розбавляти іншими завданнями для себе, ну і для техніки насправді теж, тому що отак от виходити зі звичного паттерна мислення буде, звісно, дискомфортно. І часом, вміючи прекрасно робити одну роботу, там от ви профі в тому, щоб пропорційно побудувати голову в три чверті, ти не можеш впоратися з малюванням чобіт. І це може вас трохи завести в пастку, що от, знаєте такі ситуації, коли ви дивитесь на картинку і ви бачите дуже красиво, класно промальованого персонажа, там от у них дуже красиво намальоване лице, волосся, очі, губки, носик, вушка, все в порядку.
Але як тільки ваш погляд переходить на те, як намальований одяг у цього персонажа, або як намальований бекграунд у цього персонажа, або як намальоване взуття цього персонажа, ви такі: пу-пу-пу, прикольно, звісно, що хтось надрочив руку на аніме-туторіали, як малювати голову, але окрім цього існують інші об'єкти для малювання, інші теми. Тому, ну, я за те, щоб трохи виходити із звичних завдань і робити в тому числі подібні вправи. Коли ви це натренуєте, ви насправді зможете і дівчинку в квіточках в три чверті намалювати, і намалювати ту ж дівчинку, але вже в дивному ракурсі в перспективі. І ви і чоботи цієї дівчинки намалюєте, і тваринку поруч з нею, і рослинку, і будиночок, і взагалі і все, що завгодно. Тому що так у вас буде прокачуватися не просто навички відмальовувати декілька завчених одноманітних тем, а аналітичне просторове художнє мислення. Тож вам не дарма крутани і крутаниці будуть казати «Learn fundamentals», будь ласка, учіть базу. Ну, а я тим часом помалювала своє взуття. <laughs> Якщо комусь цікаво, Анта всім байдуже. Ну, коротше, я просто дуже низенька, і я маю обсесію готичними черевиками на платформі, і роками збирала отакі всякі чобіточки, і їх дуже прикольно малювати, тому що у них усіх максималістські химерні дизайни з купою якихось закльопочок, шнурочків, ремінців, а я дуже люблю максималістські дизайни. В вівторок ми з вами малювали фотокамери. Я тут <laughs> вам не говорила за понеділок довгу cool story, але не переживайте, про вівторок мені просто нема що сильно розказувати. Тут я обрала камеру як тему з хитрими прихованими мотивами. Да, це була підстава. Ну, крім того, що ми безпосередньо малюємо об'єкти на отаких формах, при малюванні тих же лінз ми з вами тренували насправді побудову циліндрів і малювання дуг. До речі, це може здатися комусь дуже простим і нудним навіть, але от особливо, якщо ви початківець, не недооцінюйте прості завдання для розігріву. Супер корисно було би виділяти час просто на окремому десь листочку чи, наприклад, на полях у скетчбуці, де ви могли би малювати кружечки, окружності, еліпси, циліндри, от якісь такі подібні штучки. Дивна порада, скажете ви, і може бути неочевидним, на що це взагалі робити і на це витрачати час. Але я вам скажу, йоу, хто тут із нас professional artist? Я тут professional artist, trust me. Блін, я не знаю, може, ви теж professional artist, і ми колеги з вами, і я тут вам розказую щось, думаючи, що я тут така вся дуже розумна, а ви теж дуже розумні. Ну, слухайте, коротше, якщо ви... Давайте так, якщо ви professional artist, ви підіть, будь ласка, в коменти і напишіть іншим, хто буде скролити, читати коменти, початківцям, що Да, вона права, да, я теж professional artist, і я теж вам скажу, що треба учити фундаментальні вправи. Коротше, <laughs> я сподіваюся, що мій кредит довіри <laughs> достатній для того, щоб ви дослухалися до моїх порад, коли я вам підказую якісь вправи і завданнячка. Це дуже допомагатиме в постановці руки і в відпрацюванні більш впевнених і акуратних ліній. Тема за середу – автівки і транспорт. І я дуже-дуже-дуже хотіла в цей день помалювати прям багато. І не лише машинки, а й якийсь інший транспорт. Я от дуже, наприклад, люблю трамвайчики, трамвайчики топ. Просто ставте вподобайку, якщо любите трамвайчики. А якщо не любите трамвайчики, то я вас забаню. Жартую, не забаню. Але все одно не розслабляйтеся. Але такий маленький, маленький, маленький tiny little нюанс. У мене цей во є робота. Да, в мене є робота. І ця робота малювальна. І зараз у мене на цьому тижні от була в процесі дуже велика потрійна ілюстрація по Вархамеру. До речі, напишіть, будь ласка, хто шарить за Вархамер, тому що мені розкрили цей фендом пару місяців тому, і мені дуже зайшло, але є якесь таке відчуття, що воно дуже нішеве, ну, принаймні в моїй бульбашці. Просто дайте мені знати, хто знає, що таке Вархаммер. Через те, що робота моя теж, скажімо так, задіює мої художні <laughs> монопойнти, я дуже часто після того, як помалюю по проектам, ну, а там зранку до обіду я сиджу, малюю в книги чи якісь камішки, а потім у мене начебто і є фізично час, але ну, просто вже нема сил чи натхнення малювати по фану, і насправді це дуже прикро. В скетчбуці, який я використовую час від часу, є вшиті чорні листочки, і я стараюся це використовувати. Я в них малюю такі лінійні скетчики, наче як в негативі. Для подібної техніки я вам раджу використовувати гелеві ручки або, ще краще, акрилові маркери. Мені якраз нещодавно презентували декілька нових, і серед них були з досить тоненьким кінчиком, тобто от вони дають такі акуратні тонесенькі лінії. І я вирішила, що вони дуже гарно можуть підійти для ось цих нарисів. В процесі сталася біда, бо <laughs> чомусь, не знаю чого, маркер просто став відмовлятись малювати як слід. Коли подібне стається, не засмучуйтесь, будь ласка. <laughs> Один із виходів, як от це зробила я, завжди можна переклеїти поверх листочок або ж перекрити іншою фарбою. Той же акрил, до речі, теж підійде, але, напевно, не дуже хороша ідея братися замальовувати це акриловими маркерами. Але якщо у вас під рукою є або акрил, або гуаш в баночках, в тюбиках, ви можете це заюзати, а потім малювати поверх заново.
І взагалі, я, користуючись нагодою, давайте вкотре скажу, єдиний варіант зіпсувати скетчбук, да, вам не видно, окей, що я показую пальчики, але я показую це в лапках пальчиками. <laughs> Фраза «зіпсувати скетчбук» це ніяк не малювати в скетчбуці, а все інше можна поправити. Нагадую, що ваш скетчбук тільки для вас, для ваших спроб, для вашого навчання. Тема на четвер була канцелярія та книги. Я давно думала помалювати свої матеріали, і я знаю, що є навіть запит на окремий відос про це. У мене в самої руки чешеться таке зняти, бо я дуже люблю такі огляди у інших художниць. Я свої матеріали можу описати як мікс всякого дуже-дуже різного, тому що за багато років я перепробувала багато різноманітних маркерів, лайнерів, олівців, фломастерів та ручок, як з професійних дорогих магазинів, так і зі звичайних ларьочків і магазів, типу як наша з вами Аврора. Ще одна дискусійна тема, чи треба вони взагалі ті дорогі матеріали. І, якщо чесно, ну да, вони дійсно можуть бути в нагоді. Ну, для професійного рівня, та, коли вже ваші навички такі, що дійсно майстерність дає про себе знати, є сенс обирати правильні матеріали, які будуть підкреслювати якісь от вже малесенькі детальки і нюанси в вашій техніці. От там, скажімо, ви робите ілюстрації аквареллю, то, звісно, круто, якщо у вас гарний папір з волокнами, а не якась офісна бумажка А4, яка при взаємодії з рідиною перетворюється на якісь катишки, на щось таке незрозуміле, наче його пес пожував і виплюнув. Та парадокс в тому, що якщо художниця чи художник скілові, ну, насправді вони можуть видавати прикольні замальовки як дорогою брендовою ручкою пером за 1000, так і тою, що просто куплена в супермаркеті. І точно так само, навіть якщо накупити дорогих олівців і скетчбук від Молескіну, але не тренуватися і не вчитись, то від вологості сам по собі у вас не з'явиться скіл, і крутих скетчів також просто не буде. Ну і п'ятниця, останній день тижня. 10-та, до речі, з 20 тем. Я вас вітаю, ми формально досягли екватору. По правді, дуже швидко промайнув цей тиждень, може ще також тому, що я значно менш кольорові роботи робила, таку собі графічну недільку організувала. Оце зараз передивилася і усвідомила. До речі, нагадую, що в першому тижні ми малювали рослини і ботанічну ілюстрацію. Я там використовувала і пастельні мілки, і навіть акварель, і кольорові олівці, і це все було якось значно барвистіше, тому, напевно, на третій тиждень я знову собі поставлю за мету попрацювати більше в кольорі.
Останнє завдання – малювання зброї. Знаєте, які часи, такі і теми в голові, такі і замальовки. Я давно мала спробувати помалювати FPV, але, ну, якщо чесно, я просто, от поки ви дивитеся на цей спідпейнт, хочу скористатись моментом і звернутися до вас. Пірнати в обговорення поточних подій окремо не буду, ми тут з вами не за цим, але, як і завжди, нагадування вам, що, в принципі, сама по собі можливість малювати картинки в альбомах і гортати, дивитися відосики на Ютубі нам в першу чергу забезпечують наші Збройні сили. І, ну, це не просто якісь, я не знаю, рандомні солдати абстрактної армії, це чиїсь близькі, чиїсь друзі, подруги, діти, батьки, брати, сестри. І як ті, хто має привілегію бути в тилу і жити ціною їх зусиль, ми просто за замовченням маємо їх підтримувати. Це не те, що от військовим треба зброю, снарягу і машини. Це нам всім, і мені, і вам треба, щоб у військових була зброя, снаряга і машини. Я не маю окремої банки особисто від себе, але буквально вчора я долучилася до збору на автівку для евакуації, за допомогою якої вивозять поранених. Я залишу в описі посилання, і, як завжди, я вас не прошу підтримати канал, задонатити мені на олівці чи скинутися на нормальний мікрофон, щоб я нарешті записувала вам нормально закадровий голос на цих відео. Ні, я з цим всім <laughs> сама впораюся. Але, будь ласка, для мене це все важливо дуже. Те, що, блін, для мене, для нас усіх. Ви знаєте, що робити. Навіть маленький донат в пару гривень – це ваш внесок в наш захист і боротьбу. Ми теж маємо допомагати рятувати життя тих, хто рятує життя нам. Я знаю, що моя аудиторія хоч і невелика, але і не байдужа. Тому, будь ласка, долучіться, якщо вам подобаються наші бесіди і наше малювання. Це буде самий кльовий спосіб мені якось віддячити, <laughs> якщо так подумати. Дякую вам всім. Також дякую, що подивилися цей випуск. Малювати предмети дійсно менш звично, навіть для мене. І я особисто трошки заскучала за кольором, але спойлер, наступний тиждень дасть трошечки більше простору для кольорових замальовок. І список буде вже чекати в понеділок на вкладці «Спільноти». Сподіваюся, що вам корисно і цікаво малювати разом, а мене ж підтримує і надихає, що я не сама це все роблю. Знаєте, як оце божевільно сиджу в своїй кімнаті і така: ахахах, я малюю, я роблю картинки, я художниця. Нагадую, що якщо ви пропустили або тільки починаєте, не страшно, ви можете долучатися навіть з третього тижня, а потім просто візьмете собі ці списочки по темам і помалюйте для себе, якщо хочете. Це не конкурс, я просто хочу в дружній атмосфері помалювати і підкинути цікавих завдань для ваших альбомчиків.
Напишіть, будь ласка, які у вас були труднощі, можливо, цього тижня, якщо є якісь окремі питання, щось хочете уточнити. Скажіть, що було найцікавіше малювати і, можливо, чому новому ви навчилися. А також розкажіть, звісно, улюблена тема, <laughs> всі розкажіть, які у вас улюблені матеріали. Не забудьте скинути донат, попити водички і підтримати мій канал. Ну, ви знаєте ці всі штуки про лайк, комент, шер, дзвоник. Бережіть себе і свою творчість. Побачимося в наступному випуску через тиждень. Бувайте!